Так. Вийшли на озеро. Мама знайшла переносний портативний мангал, то вийшли на озеро його трохи випробувати.
Ліс, зараза. Може ж його, щоб воно загоріло, то горіло, га? Що ж воно не горить у мене?
Мама, повернися.
Ти гусе, ти лебідів знімаєш? Чи маму?
Та я все потроху.
Я, наверное, пішла досок шукати. Короче, не моє це углями розтоплювати.
Ні.
Хай їм морока цим вуглям. Пішла я доски шукати, Ваня. Ти можеш помахати, постоять, щоб воно не затухло.
<laughs> Добре.
А ні, не надо, не надо, ти закашляєшся сильно. Не надо. Перша бумага є, чим палить є, зараз ми це зробимо. Треба було зразу йти шукати доски.
Добре. Так. Кінець зв'язку. Всім гарного вечора. Можна приблизно такого.